Втікав від поліцейських і вчинив ДТП. У Калуші правоохоронці зупинили п'яного водія-порушника. Виявили його під час патрулювання на авторозі Н-10 Стрий-Чернівці. Керманич "Ауді" рухався на великій швидкості. На вимогу поліцейських водій не зупинився та почав тікати.
Надалі керманич не справився з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де вчинив зіткнення із зустрічним транспортним засобом марки Toyota RAV4. У результаті ДТП ніхто не постраждав. Поліцейські виявили, що водій автомобіля Audi перебував у стані алкогольного сп'яніння. Чоловіку було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, однак він відмовився. Автомобіль поліцейські вилучили та помістили на арешт майданчик. 52-річного правопорушника інспектори відсторонили від керування та склали адміністративні протоколи.
Цього ж дня на Прикарпатті трапилося ще дві автопригоди з травмованими. У Коломиї 22-річний водій мікроавтобуса наїхав на жінку. У цей момент вона перебувала спереду транспортного засобу. 50-річну травмовану доставили до лікарні.
Наступне ДТП відбулося цього ж дня близько 16-ї години у Ворохті. На місці події правоохоронці з'ясували, що водій автомобіля ВАЗ здійснив наїзд на жінку-пішохода. 53-річна потерпіла місцева мешканка переходила дорогу у невстановленому місці. Її госпіталізовано до медичного закладу. Керманичі тверезі. Відомості щодо цих двох дорожньо-транспортних пригод внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху та експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись ПДР, зокрема не сідати за кермо в нетверезому стані, не допускати ризикованих маневрів та дотримуватись швидкісних режимів. Люся Грибик, Віталій Мгалаті, телеканал 402.